Друзі, всім вітання! З вами компанія CarWell. У нас ще одна новинка з'явилась на майданчику. Це Audi A шість, це восьмий кузов, дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на сто п'ятдесят кіловат на автоматі, на повному приводі, на м'якому гібриді з пробігом сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Авто з Німеччини, гляньте, в якому стані, в красивому такому бірюзовому кольорі, рідкісний колір. Авто без Д Т П, без єдиного підфарбування, по кузову без нюансів. Стан нового авто, гляньте, стан бамперу, стан капоту, без засічень, без подряпин, без пошкоджень. Фари у нас також в ідеальному стані, на лінзованій оптиці, на радарах, передній партроник. Дуже крута тачка, хром-пакет, автівочка вже притонована, на крутезних легкосплавних дисках ер дев'ятнадцять, на новій літній гумі Continental. Ми бачимо присутній безключовий доступ водія та пасажира. сорок D, повний привід. Тачка дуже крута. У нас присутня камера заднього огляду. Так, сфокусую вам він-код. У нас камера асистентів. Салон у нас в ідеальному стані, без зауважень, чорна стеля, шкіряні сидіння з боковими підтримочками, шкіра напа з електрорегулюванням, з пам'яттю, декоративні вставочки з дерева, атмосферні підсвіточки, зеркала гріються, складаються, пластик, шкіра, все в ідеальному стані, накладочки на пороги, пороги також не вибиті, не подерті, резинові килимки, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо, стан нового, датчики світла, лед приборочка. У нас же навігація, клімат управляється віртуальними кнопочками. Дуже гарне авто. Заводиться з кнопки. Drive Select підвісочка, автомат, два ключика, чотирьохзонний клімат-контроль.
Гляньте стан підлокітничка. Дуже гарне збережене авто. Задній ряд сидінь. Все чітко, без нюансів. Стан нового авто. Авто не курили. Електропривід, комфортне відкривання багажнику. Гляньте стан. Бампер не посічений, не под-, не подряпаний. Гляньте, в якому стані багажний відсік. Все в ідеалі. Електрофаркоп, розеточки. Все в наявності, підсвіточки. Все чітко. Хром у нас в ідеальному стані. Задній партроник. Це у нас вже Євро шість. Друзі, без перебільшень, стан нового авто. Сидіння водія також з електрорегулюванням, з масажами. Двигун працює ідеально. Так, перевірочка на лакофарбове. Автівка взагалі без сколів, без пошкоджень, без подряпин.
Наголошую, авто буде не дешеве, але за стан, за пробіг треба переплатити. Друзі, авто без єдиного підфарбування з Німеччини. Дуже класній комплектації, в красивому топовому кольорі. Кого зацікавила дана пропозиція, відповімо вам особисті повідомлення. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. За дану автівку ціна тридцять сім з половиною доларів.